Окупант підірвав гранату посеред російського міста. Реакція очевидців. Як путінські солдати збивають гроші зі своїх товаришів.
У тебя совесть вообще есть? Нет? Мне просто интересно. Ты сейчас хочешь с меня деньги снять?
Який абсурдний фейк вигадали російські пропагандисти?
Вот, хотел попробовать русского мясца, вот, и готовил, варил там и пробовал даже все это.
Та як росіяни заманюють гарматне м'ясо на війну?
Дайте, пожалуйста, сыну моему отпуск. Ему там тоже очень тяжело, он устал.
Путінські солдати, які повертаються з війни, все частіше тероризують росіян. Цього разу у Казані освободітель порозважав місцевих дітей бойовою гранатою. На відео видно, як чоловік у формі з нашивкою «Зе» сидить на лавці біля під'їзду. У якийсь момент він пропонує дитині, яка стоїть неподалік, висмикнути чеку світлошумової гранати.
Санек, что, взорвем? Давай.
Не надо.
Нет, вот туда в кусты кинем. Она звукошумовая. Будет громко, сигнализация работает.
Не ори Нет.
Так кидаем или нет?
Да? Нет, не надо.
Дергай.
Не кидай ничего здесь.
Сейчас я усики разорву там.
Иди оттуда.
Иди выдергивай.
Нафиг.
Ну выдерни, а я брошу.
Коли дитина не погоджується, загарбник сам висмикує чеку та кидає гранату. Після цього звучить потужний вибух, а окупант вдоволено посміхається. Однак очевидцям такі розваги, м'яко кажучи, не сподобалися.
Она звукошумовая. Ладно, извини. Извини, больше я не буду. Извини, пожалуйста.
Розваги з вибуховими пристроями є доволі популярними серед путінських солдатів. До прикладу, у Воронезькій області троє окупантів самоліквідувались, підірвавши ручну гранату. Ще двоє отримали важкі поранення. Причиною цього стала сварка між ними під час застілля. Це відео з тимчасово окупованого Луганська. На кадрах видно, як російський бензовоз задавив на пішохідному переході місцеву жительку. Як бачимо, окупанти навіть не зупинилися та спокійно поїхали далі. Такі випадки на тимчасово окупованих територіях не рідкість, адже загарбники впевнені у своїй безкарності та знають, що все одно не понесуть ніякого покарання за свої злочини. Однак, якщо росіянам дозволено вбивати людей на дорозі, то їздити з непристебнутим ременем безпеки, як виявилось, ні. Принаймні про це свідчить відео, на якому освободітелі намагаються виписати штраф своїм товаришам-окупантам за таке правопорушення.
Короче, ладно, давайте, время ваше наше не будем терять. Ставим один материал за водителя. Остальных не видели.
Что за водителя?
Штраф тысячу рублей.
За что?
За то, что был не пристегнут.
Я был пристегнут.
Хорошо.
Меня на войне хочешь оштрафовать за...
За непристегнутый ремень и за пользование мобильным телефоном во время движения фото-видеофиксация не нужна.
Мобильным телефоном пользовался?
Я вам... Вы меня не слышите, что ли? И вы все равно их оплатите. Не оплатите.
Блять, вы вообще, вот, это такая клоунада.
У тебя совесть вообще есть, нет? Мне просто интересно. Ты сейчас хочешь с меня деньги снять?
Тим часом росіяни продовжують масово вмирати на війні за Путіна. До прикладу, у Світлодарську на Донеччині Збройні сили України знищили розташування загарбників. Наслідки від прильоту показали самі ж окупанти.
О, вид снаружи. Распад... Как нас там не засыпало. Пошли пешком. Машинки.
А це ще одне відео, де можна побачити результати удару українського безпілотника очима росіян.
Гони, гони, руки нету, гони. Гони, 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 как можешь, гони. У меня руки, у меня руки нет.
«Русские своих не бросают». Про це постійно волають російські пропагандисти та самі окупанти.
Россия своих не бросает, Россия своих не сдает.
Та у реальності усе навпаки. На кадрах, які дроном відзняли українські захисники, видно, що окупанти спочатку намагалися евакуювати пораненого товариша з поля бою, однак невдовзі просто кинули його та втекли.
Не поняли, да? Это Россия!
А піднімають бойовий дух окупантам піснями великої руської культури. До прикладу, на одному з напрямків фронту місцева співачка мотивує загарбників вбивати українців, називаючи це так званим вихованням.
Глупый брат меньшой, куда ж ты полез? Обманул тебя западный бес. На красу твою яму наплевать. Хочет нашу мать собою подмять. Что ж ты в ус не дуешь, корень не зришь? Что ж ты, брат, на брата волком глядишь? Жаль тебя, чубатый, жаль нашу мать. Видно, ремешком придется стегать.
Крім того, російські пропагандисти оприлюднили новий агітаційний ролик, у якому вербують жителів Запоребрика вступати на військову службу до лав російської армії, заманюють гарматне м'ясо на війну новими квартирами в Україні, які вони нібито можуть отримати після закінчення так званої С В О.
Ты случайно не знаешь, где Печерские пагорбы в Киеве?
Это центр. У меня там тетка живет. Крутой район. А чего?
Мечта у меня. Квартиру там хочу купить. Война закончится, Киев вернем, семью туда перевезу.
Пропагандисти Путіна також вигадали черговий абсурдний фейк. Цього разу на православному каналі «Спас» заявили, що українці у прямому сенсі з'їдають убитих російських солдатів.
Я вообще ролики не видел, потому что их было много, наверное. Это по-настоящему было, когда показывали э, различных, так скажем, ребят, если так, так можно назвать, украинских, которые ходили к тем местам, ну, на места боев, брали какие-то останки людей, якобы они думали, что это русские, вот, но, скорее всего, по факту это оказались украинцы, потому что наши в основном своих забирали, но хотя всякое можно себе представить, да, не всех, наверное, смогли, может быть, с поля боя за- забрать. Вот. Ну и человек снимал ролик, говоря, что он давно хотел попробовать русского, у них же там были соответствующие кричалки, да, вот, хотел попробовать русского мясца, вот, и готовил, варил там и пробовал даже все это.
Родичі мобілізованих росіян продовжують записувати звернення до свого диктатора, де жаліються на важкі умови служби своїх чоловіків. Що цікаво, жіночки спокійно та відкрито розповідають, що в армії Р Ф прийнято вбивати тих, хто відмовляється воювати. Як бачимо, це вже нікого не дивує.
Наши мужчины вынуждены обороняться не только от противника, но и от своих же, которые должны помогать, а не убивать их. Бойцы с контузией и осколочными ранениями по приказу отправляют снова на позиции, аргументируя это тем, что нет мест в госпиталях.
Крім того, родичі путінських солдатів постійно жаліються, що воякам не дають ніяких відпусток з початку широкомасштабної війни.
Дайте, пожалуйста, сыну моему отпуск. Ему там тоже очень тяжело, он устал.
Военком сказал, что через полгода они вернутся и придут в отпуска. А до тех пор никакого отпуска не давали еще.
Хочется сказать им: бегите, просто бегите оттуда, а даже не сбежишь. Если так вот говорят, что вы поедете домой двухсотыми, как они сбегут оттуда?
Скарги на відео – доволі поширена форма так званого протесту у Р Ф. Інколи росіяни навіть вдаються до креативу. До прикладу, двоє з них вирішили записати відеозвернення до влади з вимогою газифікувати їхнє селище. Для цього вони піднялись із банером на найвищу гору Р Ф – Ельбрус.
Мы сегодня здесь поднялись на вершину Эльбрус, на самую высокую точку России, для того, чтобы направить видеообращение губернатору Ханты-Мансийского автономного округа Югры. Мы двигаем вопрос газификации поселка Локосово. Мы вас предупреждаем, что если в этом году не начнутся работы по газификации поселка Локосово и работы по отделению снежного полигона от озера, то мы с Никитой полезем на Эверест и оттуда будем транслировать вам обращение.
А на цих кадрах вже інша форма протесту. У мережі з'явилось відео, як в Іркутській області десятки озброєних чоловіків на гелікоптерах захопили нафтову компанію.
Вот ребятки, нахуй, а?
Ну да, что, стрельбой-то что?
Ё-моё. Всех и положили, всех сразу. Все, суд прошел.
Ну.
Все.
Мета їхніх дій невідома, однак тут важливо інше. Ці бойовики не стали записувати сльозливих звернень, а одразу перейшли до радикальних дій. Ці чоловіки подали яскравий приклад мобілізованим, як потрібно діяти, якщо вони не хочуть вмирати за Путіна. Чи дійде колись путінське гарматне м'ясо до такої форми протесту – питання риторичне.